Екран на одну цілу тридцять шість сотих дюйма, спортивний дизайн, Bluetooth дзвінки, час автономної роботи до п'яти днів, моніторинг пульсу та сну, можливість плавати та приймати душ з годинником. Про це все, як завжди, нам заявляє сам виробник у рекламі до смарт-годиннику під назвою Hoco U дев'ять. А от як насправді справи у даної моделі за фактом, я вам зараз розповім. Зекономлю вам гроші та час. Підпишіться на мій канал та поставте вподобайку, щоб дізнаватися ще більше цікавого зі світу смарт-техніки. Розпаковка. Постачається дана версія в коробці, на ній є назва моделі та зображення, а також коротка інформація. Упаковка гарна, матеріали якісні, все виконано з щільного картону. Годинник запакований в захисну плівку, є інструкція та зарядний пристрій з двома пінами. Вага шістдесят вісім грам. Габарити даної моделі складають сорок п'ять міліметрів на п'ятдесят три міліметри та в товщину майже тринадцять міліметрів. Це глобальна версія, є наявність російської, а от української мови немає. Придбати дану модель можна лише в чорному кольорі. Середня рама виконана з алюмінієвого сплаву, а тильна частина з глянцевого пластику. Швидкоз'ємний ремінець з охопленням зап'ястя від ста тридцяти п'яти міліметрів до двохсот міліметрів із фірмовим кріпленням виконана з Т П У. Замінити його на другий ремінець зі стандартним кріпленням можна. Ремінець зручний, при носінні майже не відчувається, як і при сну. Ремінець не натирає та рука під ним не пітніє. На корпусі знаходиться коротка інформація, датчики моніторингу здоров'я, мікрофон та динамік. Із датчиків на борту, датчик частоти серцевих скорочень, акселерометр, а ось датчика вимірювання кисню в крові немає. Також на правому торці знаходяться дві механічних кнопки. Колесом можна змінювати екрани, а також рухатися по меню та тренуванням, а також блокувати годинник. Друга кнопка відповідає за повернення та тренування. Розмістити інші команди на ці кнопки немає можливості. Кнопки приємні, користуватися ними зручно в порівнянні з моделлю Hoco U одинадцять, огляд на який вже був, посилання на нього можете вже бачити, або воно знаходиться в описі під відео. Екран застарілий Т Ф Т на одну цілу тридцять шість сотих дюйма, чіткий, з роздільною здатністю триста шістдесят на триста шістдесят пікселей, АОДу немає. Рамки значні і візуально роблять екран великим до моменту умикання. Шрифт читабельний, переклад коректний, система не підвисала, але працює неспішно. Дисплей не завжди з першого разу реагує на дотик, яскравості не вистачає навіть на максимумі. Її можна регулювати в налаштуваннях і в панелі швидкого доступу. Автояскравості немає. Автоматичне вимкнення екрану максимум двадцять секунд. При повороті зап'ястя екран вмикається майже одразу, але не завжди. Включити екран тапом не можна, як і вимкнути, накривши долонею. Зверху вниз панель швидкого доступу, знизу вверх повідомлення, зліва направо додаткова панель віджитів останнього користування, погода та дзвінки, а справа наліво самі віджити. В самому меню є погода, будильник, який не можна завести з самого годинника, секундомір, набір номера, контакти, записи тренувань, повідомлення, тренування, є плеєр для регулювання гучності на смартфоні, вимірювання пульсу.
Тренувань на борту є дуже багато. Є біг, катання на велосипеді, скакалка, бадмінтон, баскетбол, футбол, біг у приміщенні, йога, еліптичний тренажер і навіть плавання. Нагадую, Hoco Y одинадцять не має плавання. Кроки вимірюються досить коректно. Тренування не може працювати в фоновому режимі. Не можна ставити їх на паузу. Під час тренування не можна використовувати музикальний плеєр. Мультизадачності тут немає. Вимірювання пульсу може працювати в автоматичному режимі з періодичністю від десяти хвилин до шістдесяти. Функції вимірювання кисню в крові немає. Рівень стресу не вимірює, але відслідковує фази сну. Настроїти вимірювання пульсу можна лише з телефону. Вимірювання досить коректні. Bluetooth застарілий, але працює стабільно. Розмовляти через годинник можна, але для цього треба встановити додаткове з'єднання з телефоном через додаток. Відповідати на дзвінки швидкими повідомленнями не можна. Повідомлення приходять швидко, відповідати на них не можна. Смайлики не зображаються. Силу вібрації можна налаштувати, але вона при максимумі слабка. Мікрофон працює посередньо, звук нормальний, динамік посередній. Акумулятор ємністю триста міліампер, зарядка займає дві години. Час автономної роботи до двох днів з подвійним підключенням і до п'яти днів на одному. Ю дев'ять підключається до додатку FitCloud Pro. В додатку є три вкладки – головна, пристрій та профіль. На стартовій сторінці зі смарт-годинником ми маємо показники здоров'я, зображається час активності, калорії, кроки та відстань. На вкладці «Пристрій» зображається сам пристрій та режими його роботи. Циферблатів купа та можна зробити свій циферблат. Підсумуємо: не вимірює ес пе о два, стильний дизайн та приємні кнопки. Багато тренувань має. Ю дев'ять старіший, але кращий, ніж Ю одинадцять. Дякую за перегляд.